Сьогодні відбулися слухання про запровадження нового закону про вищу освіту. Там перебувала моя колега Юлія Стець. Вона зараз на прямому телефонному зв'язку зі студією. Юлю, вітаю. Розкажи, що відбувалося на слуханнях.
Вітаю, Наталко. Насправді слухання ще проходить. Воно проходить у Європейському університеті, яке, власне, ініціювала Асоціація навчальних закладів України приватної форми власності. Ця асоціація об'єднує велику кількість навчальних закладів з усіх областей України. Це університети, академії, інститути, коледжі, школи, ліцеї, гімназії. І, власне, засідання відбувається за головуванням голови Комітету Верховної Ради України з питань науки і освіти Лілії Гриневич, директора Департаменту вищої освіти Міністерства освіти і науки України Коровайченка Юрія та голови Асоціації навчальних закладів України приватної форми власності Тимошенко Івана. Говорять вони про те, що, як ви знаєте, був прийнятий новий закон України про освіту. До цього закону вищі навчальні заклади досить довго йшли, адже востаннє кардинально великий закон приймався аж 12 років тому. І був вибраний певний закон, який, власне, змінює структуру функціонування вищих навчальних закладів. І він, за словами, власне, учасників наради, він значно розширює можливості вищих навчальних закладів як приватної, так і державної форми власності. Завдяки йому вводиться перспектива ведення положень, які потребують різного фінансування, і, власне, це потребує великого обговорення. Наразі вони обговорюють, власне, питання імплементації, і це значить, що необхідно робити декілька кроків на шляху. Це введення в дію відповідно до закону розробки нових галузей освіти і підготовку програм в межах стандартів, оскільки приватні вузи мають більше простору, в них є така можливість, і приватні навчальні заклади зіткнулися з тим, що і державні зіткнулися, навпаки, державні навчальні заклади, вони зіткнулися з тим, що вони не знають, що робити з цією автономією та децентралізацією, яка, власне, яку передбачає цей закон. І власне, експерти говорять про те, що ця свобода, яка передбачається цим законом, вона потребує академічної готовності, і впродовж цього навчального року вищі навчальні заклади мають переорієнтуватись і, власне, перейти до цього. Там йдеться і про скасування кредитно-модульної системи, і Всі ці норми, вони потребують адаптації і введення, на який необхідний час. І там і багато говорять про фінансування, тобто там змінюється система фінансування, і приватні навчальні заклади, вони отримують можливість фінансування з державного бюджету. І, ну, основною тезою хочу сказати про те, що, власне, закон цей, за словами керівників приватних навчальних закладів, він дуже змінює систему вищої освіти, і вони дуже цього хотіли, але виявилися зараз трохи не готовими, і тому їм потрібно за ось цей навчальний рік, власне, переорієнтуватися, зробити всі необхідні кроки для того, щоб він пішов в дію, і це значно покращить систему вищої освіти в Україні. Наталка.
Дякую тобі, Юлю. Це була Юлія Стець, журналістка, яка розповіла про слухання, про запровадження нового закону про вищу освіту.